Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо USB-хаб STLab U-870 з інтернет-супермаркету Rozetka. І так, давайте відкриємо коробку та дізнаємось комплектацію даного аксесуару. До набору входять USB-хаб, блок живлення, розміщений в окремій коробці, кабель USB 3.0 та інструкція англійською мовою. Нумо розглянемо USB-хаб детальніше. Пристрій має розміри 9,2 на 6 на 2 см та обладнаний 7 портами USB 3.0, що дають змогу під'єднати до 7 пристроїв одночасно з різними інтерфейсами USB, починаючи від USB 1.0, закінчуючи USB 3.0. З бокової сторони хабу розташований вимикач живлення, з іншої сторони роз'єм для кабелю USB 3.0 тип B та роз'єм для підключення блоку живлення. Згори наявний зелений індикатор роботи пристрою, а знизу 4 наліпки проти ковзання по поверхні. Комутація приладу забезпечена кабелем передавання даних USB 3.0 з довжиною 100 см та блоком живлення з кабелем довжиною 180 см. Тож давайте підключимо наш USB-хаб та перевіримо його роботу на максимум. Під'єднуємо всі необхідні кабелі та починаємо почергово підключати різні пристрої до USB-хабу. Розглянемо весь процес в прискореній зйомці. Як ми бачимо, було підключено вже 7 приладів до хабу, і всі вони відповідають на запити без затримок. Отже, висновок. USB-хаб від компанії STLab під назвою U-870 довів надійність підключення будь-яких пристроїв зовнішнього зберігання даних до комп'ютера або ноутбуку. Приємною характерною рисою аксесуару є швидкість передавання даних до 5 Гбіт за секунду, яку забезпечує сучасний інтерфейс USB 3.0. Даний пристрій стане ідеальним вибором для тих, хто хоче збільшити кількість портів у власному комп'ютері, не витрачаючи грошей на модернізацію ПК. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякую всім за перегляд! Ставте лайки і не забувайте підписуватися. До нових відео!